Депутата цього району про організацію
А ви депутат?
Ні, я кандидат, мероприятия. І до остальних кандидатів. Но реакції ніякої не було. Єдине, хто відкликнувся, це відкликнувся кандидат, який йде по нашому округу, це Бурячинський Володимир Степанович, який посодействував, ні, організував та посодействував за счет благодійного фонду організацію цього свята.
Організував комітет, а ви тільки...
А як благодійний фонд називається?
А?
Благодійний фонд як називається?
Ну, напишіть благодійний фонд. Благодійний фонд напишіть.
А я вибачаюся, а представтесь ви, як вас?
Бурячинський Володимир Степанович.
А,
Володимир Степанович, ви
Кандидат.
звернулися не до вас, звернулися до депутата.
Ні. Стоп.
до фонду. Дивіться, давайте я скажу.
Да.
Значить, я працюю 10 років головою цього району. У нас є один депутат на четвертому окрузі Горкун, а на третьому окрузі Кучер.
Угу.
Дзвонила до Кучера, він не брав телефон. Ну, як же я його знайду? Зверталася до любої громадської організації, в тому числі до їхньої.
Відкликнулися тільки, виходить.
Відкликнулися вони, відкликнулися
До громадської організації.
Ну, фонд.
до громадської
А.
Ні, ні, ні.
організації. А він там у громадській організації йде.
Ні, ні.
Не зрозумів я.
Неправильно.
Фонд.
Дивіться, дивіться.
Ви правильно назвіть. Або громадська організація як називається, або
Давайте правильно. Стоп. Давайте
Ну, хай він правильно, бо я не
фонд як називається.
я правильно скажу.
знаю, може я
Дивіться.
Добре, добре,
неправильно.
Було звернення голови мікрорайону до всіх кандидатів та до громадських організацій по організації свята 9 мая.
добре.
Відкликнувся тільки кандидат в депутати Бурячинський Володимир Степанович,
Це ви. А.
який ініціював, сопутствував організацію цього мероприємства за счет благодійного фонду. Все, вот так надо сказати, понимаете?
А Горкун тут не до чого.
Но було звернення і до діючих депутатів, які ніяк не відреагували, просто проігнорували, і діючі проігнорували, і ті, що балотуються, проігнорували. Відкликнувся тільки один, який посодействував проведенню цього мероприємства.
А кухню хто забезпечив? Також ви?
Ні, кухню.
Я письмово звернулася до нашого облвоєнкомату, щоб вони зварили.
Ага.
А в нього письмово, не в нього вже, чи в них, чи я не знаю, як казати, мені все одно, чи він, чи хто вони там. А вони дали продукти. І ми привезли кашу людям.
Зрозуміло.
Зрозуміло, ми вам дякуємо. Бо ні, ми
Ми щось не так зробили?
Ні, просто, ну, треба ж було, ну, якби.
ну, трошки.